Зі злобою в серці і з чорнотою в душі не народиться ні проза, ні поезія, тим більше ні поезія.
Ніколи. Ви знаєте, я дуже довго носила на серці тягар. Не могла простити лікарю, який помилився в діагнозі. Всі книги, які я йому підписувала, я обов'язково писала від інваліда Гатала Марія Львівна. Не могла простити чоловікові. А потім я якось переоцінила своє життя і подумала, як нас Біблія вчить. Прощати, якщо ми не будемо прощати, то і нам наші гріхи і Бог не простить. І я дуже вірую все, вірю в Бога, і я вважаю, що це дуже правильне вчення. І коли я простила лікарю і простила моєму чоловікові, мені стало легше жити. Ви знаєте, я це возвеличує людину, настільки возвеличує, і ми повинні всі прощати одне одного, забувати про все.
А ось так нашу творчу групу зустрічав пан Валерій з прізвищем польського президента Квасневський, чоловік Марії Гатали, з яким відсвяткувала вже скромне ситцеве весілля. Зрештою, поквапилася на зустріч і сама пані Марія. І вже потім відбулася розмова, яка визначає отой новий шмат Богом даного ще одного народження жінки.
Доля мене звела з дуже цікавою людиною, з досить відомим у Львові композитором. Він академічний композитор, який написав дуже багато симфонічних творів, камерних творів, написав, е, верніше, за його сценарієм було поставлено два фільми. Фільм «Хотіла би піснею стати», це про Лесю Українку, і «Аве Марія». Людина надзвичайно цікава, яка захоплюється і філософією, і психологією, і мені з ним дуже цікаво. І оця наша дружба, вона перейшла потім в щось більше. І це Валерій Квасневський, він став потім моїм чоловіком.
А як ви з ним познайомились?
Познайомились, він прийшов сам до мене, тому що прочитав про мене в газеті тоді. Його зворушила ця моя доля, доля жінки, яка е, раптом ну, от втратила ногу і не втратила надії, не втратила віру в людей, не, не, не втратила себе як особистість. Е, почала не тільки писати вірші, не сіла нікому на шию, ні сестрі, ні родичам, нікому. Писати не тільки, почала писати не тільки вірші, а яка, як він потім говорив, що ти навіть цікава жінка і слідкуєш за собою. Взагалі йому було цікаво. І він прийшов один раз, просто хотів прочитати якусь книжку мою, щоб знайти, може він щось напише, якийсь романс. І так зав'язалась наша дружба. <laughs>
Пам'ятаєте перший романс з ним, написаний на ваші слова?
Так, жовте листя.
Це був перший спільний твір, який і цього разу слухали одні на всю планету.
Ще жоден чоловік впродовж існування людства не збагнув душу жінки, але ставав від цього тільки во стократ багатшим.
Угу.
Ви багата людина.
Так, звичайно. Кожен раз, коли спілкуюся з жінкою, розумієш, що ти ще багато чого не знаєш. Вона така, як непрочитана книга. Завжди щось відкриваєш нове для себе.
Це ви про дружину свою.
Так, про свою дружину.
А що ви в ній таке запримітили?
Ну, в першу чергу, вона дуже добра, і вона дуже щира. Правда, Ляля? От, і талановита, вона тягнеться до поезії, до музики. І вона розуміє мене. Всі наші проблеми ми ділимо разом, поділяємо.
Це важливо, коли розуміють один одного.
Оце, звичайно, це дуже важливо, тому що може бути кохання, може бути якийсь такий потяг, але не буде розуміння, а коли це гармонійно поєднується, так тоді приходить така якась гармонія загальна, і є розуміння тоді глибоке більше.
Ви такий спокійний по натурі, чи отакий стиль у вас життя такий урівноважений?
А ви вважаєте, що я спокійний? Я не спокійний. Я тільки так от, от кішку тут тримаю, і такий спокійний. Може, хоч що вона... <laughs>
Давайте ми її відпустимо, хай біжить геть.
Я, я не дуже спокійний, тому що я все дуже боляче переживаю і в собі виношую. Взагалі по натурі я, це може зовні я маску таку роблю, що я спокійний, а взагалі я дуже людина така емоційна.
А пані Марія як? Теж ідеаліст.
Ну, вона теж ідеаліст, вона романтика з натури, але вона якось більш практично підходить до життя і ставиться на місце, вона тримає, як це, берегиня домашнього вогнища.
То ви хочете сказати, що ви за її плечима, чи вона за вашими плечима?
Ми один за другого ховаємося.
Так.
Але в доброму розумінні того.
Ну, в доброму розумінні, так, звичайно, що не ховатися від, а просто підтримку знаходити один, один від одного.
Видати книжку поезії – це теж треба е, зробити героїчний вчинок, бо не кожен буде згодний винести стан своєї душі на широкий загал.
Бачите, я по натурі, мабуть, дуже щира, відкрита, можливо, тому в мене дуже багато друзів. Чому я говорю, мабуть, немає ворогів. Викласти свої, свої біди, для мене це, я не вважала то якимось секретом. Тим більше, що мене цікавила не тільки моя біда, я не проходила мимо чужої біди, я також описувала, писала в віршах біди інших людей, біди своїх друзів, неповносправних, я вже не називаю їх інвалідами, я дуже борюся проти того слова інвалід, тому що інвалід – це хіба він вже на голову інвалід, а якщо він може ще щось робити і бути корисним нашому суспільству, і виконувати якусь роботу навіть краще часом, ніж виконує її, більш відповідально ставитись навіть до роботи і краще, ніж виконує її любий працівник, то він не інвалід. Я вдячна Богу за прожитий день, за всі переживання й насолоду, неперевершену мелодію пісень, насушний хліб і за цілющу воду, за сонце в небі в шатах голубих, за зустрічі і дум зрадливих спокій, і колисковий вітер, що притих, усім подарувавши сон глибокий. Я плачу, я радію, я живу, я повним човеном життя.